З Новим роком, кризенята! І з вами знову я, Ярина.
І я Уляна, і це Crazy House.
Божевільний блог двох божевільних дівчат.
І ми починаємо!
Wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year.
Для початку було б добре розповісти вам, де ми пропадали цілих три тижні. Ну, самі розумієте, школа, кінець семестру, оцінки, хвости і...
Movie Maker. Так, програма для монтажу Adobe Premiere Pro зламалася. Movie Maker теж підвів шикарним відео про підсумки дві тисячі шістнадцятого року, тож ми не знали, що робити, і тому саме пропадали ці три тижні. Тому наперед просимо вибачення за жахливу якість. І якщо ви знаєте якісь круті програми для монтажу відео, які я зможу скачати без сторонньої допомоги, то пишіть нам в коментарях, ви врятуєте двох відеоблогерів.
Ну добре, не будемо про сумну долю двох відеоблогерів, які вже не випускають три тижні відео. Ай-яй-яй-яй-яй-яй! Але поїхали!
Особисто для мене про початок зими і зимових канікул символізує моя улюблена реклама, думаю, ваша також.
Свято наближається, свято наближається, свято наближається, свято наближається, свято наближається, свято.
Свято, можливо, і наближається, але різдвяним духом і новорічним настроєм геть не пахне.
На календарі зима, а за вікном весна, і все рівно, що до Нового року залишилось відлічувати години.
При такій погоді не те, щоб новорічний настрій, його геть немає.
І взагалі ми двоє крутих дівчат вирішили врятувати Новий рік і ваш настрій – сила!
Так що вмощуйтеся позручніше і дивіться наше відео.
Wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year.
Для того, щоб підняти ваш різдвяний настрій, для початку оточіть себе всякими різдвяними штучками.
Оформіть вашу квартиру різними іграшками, прикрасами, вирізками. Це додасть новорічного настрою в вашу квартиру і затишку.
А якщо ви настільки ліниві, щоб зробити це, то хоча б підіть на прогулянку в центр міста, напевно, вже в кожному місті стоїть ялинка, це вся ця атмосфера Різдва, воно підніме вам обов'язково настрій і вам сподобається.
Знаєте, коли ти готуєш подарунки для когось, це є набагато приємніше, ніж коли ти їх отримуєш. А це ще один спосіб підняти собі новорічний настрій.
Те, що подарунки зроблені своїми руками, є приємніші, ні для кого не секрет. Але хтось майстер на майстер, а хтось все-таки не любить таких подарунків, тому, готуючи таке новорічне чудо, врахуйте інтереси свого друга, і тоді все буде на вищому рівні.
Навіть в межах п'ятдесяти гривень можна купити оригінальний подарунок. Але якщо ви хочете щось банальне, будь це книга, горнятко, тапочки, це все можна гарно упакувати і це буде круто.
Особисто мене в таких випадках завжди виручала арт-крамничка. Це крутий магазин, де можна знайти все для оформлення і не тільки для нього. А адрес моєї улюбленої у місті Львові я залишу вам у нашій групі.
Найефективнішим способом підняття свого різдвяного настрою є, звісно, що перегляд хорошого кінофільму. Але я розумію, що не у кожної людини є час на це, тому я раджу вам переглянути якісь короткометражки.
Для їхнього перегляду не потрібно багато часу, багато зусиль. Їжею багацько не прийдеться запасатись, хватить одного бутерброда.
Короткометражки при наявності смартфону і хорошого інтернету можна переглядати навіть у транспорті. Найцікавіші і наймиліші ми вам кинемо у групу.
Та все-таки у когось є час на перегляд фільму, тому зустрічайте низку найатмосферніших стрічок, які рекомендуємо вам прямо зараз.
Кошмар перед Різдвом, різдвяні канікули, забагато Різдва, нескінченне Різдво, ідеальне Різдво та багато інших. Ну і, звісно, один вдома.
А якщо ви затятий мультиман, то рекомендуємо переглянути вам такі мультфільми: Учень Санта-Клауса, Чудеса на Різдво, Олень Рудольф, Різдвяна ялинка та багато ще різдвяних мультиків, а повний список я залишу вам у спільноті, посилання на яку буде в нашому інфобоксі.
А також напрочуд дієвим способом буде оновлення вашого плейлисту. Ще зранку скачала купу різдвяних пісеньок, а тепер цілий день їх наспівую. We wish you a Merry Christmas, we wish you a Merry Christmas, we wish you a Merry Christmas and a Happy New Year.
Надіємось, вам сподобалося це відео і ми змогли підняти вам хоч трішки настрій.
Ставте вподобайки під цим відео, підписуйтесь на наш канал та пам'ятайте, життя прекрасне з Новим роком.
А також пишіть нам у коментарях про те, які у вас є способи підняти свій настрій, і так як ми не бачились давно, розповідайте, що приніс вам Миколайко під подушку.
Нам буде цікаво прочитати кожен ваш коментар.
А також пам'ятайте, що потрібно думати тільки про хороше, адже думки мають масу.
Бувайте!
З Новим роком!
З новим щастям! З легким паром!
Юху!
<laughs>